Доброго дня, у нас виїзд. Авто приїхало без ключей, Mazda C X тридцять, двадцять четвертий рік. Прописали ключик по втраті. Відчиняє, зачиняє. Пошук авто. Зараз ми зачинимо. Все працює. Відчиняємо, зачиняємо. Тільки невеликі пошкодження. Зараз ми покажемо. Келіс працює. Все бездоганно, бачите, да? Зараз ми заведемо автівку. Один разочок. Так, оце ключик по втраті. Бачите, все заводить, все чудово. Звертайтесь, ключ сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Телефонуйте нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять, Viber, Telegram, WhatsApp, записуйтесь. То що дуже багато замовлень, їздимо по всьому місту. Так що, якщо вам потрібні ключики, не зволікайте, записуйтесь завчасно. І ми приїдемо, зробимо вам чи по втраті, чи додамо додатковий прямо у вас біля під'їзду, на дачі, вдома, на роботі, біля офісу, біля метро, на стоянці, де ви знаходиться ваша автівка, туди ми можемо і приїхати. Ну, завчасно треба записуватись. Звертайтеся. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять, ключ сервіс Київ.